вісімнадцятого лютого до Міжнародного дня рідної мови у Борисполі відбувся концерт, почесним гостем якого став відомий український поет, член спілки письменників Микола Луків. На концерті бориспільські артисти виконували вірші заслуженого поета, покладені на музику. Відбулась прем'єра пісні «Батьківська хата».
Його пісенна творчість несе духовність, несе мораль, несе любов, любов до батьківщини, любов до природи.
На концерті також нагороджували призерів міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. У Борисполі таких знайшлося чимало.
Я рада, що в нашій країні ще залишились такі люди, які поважають українську мову, створюють для неї ось такі, ось таке святкування. Також залишились поети, мене це дуже вразило.
Микола Володимирович Луків – лауреат міжнародної премії імені Григорія Сковороди, Всеукраїнської премії імені Володимира Вернадського. Він є автором двох десятків поетичних збірок. Деякими своїми віршами він поділився із публікою. Свято рідної мови у Борисполі стало святом творчості та натхнення. Леся Карпенко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».